Є почуття вини потурбуватися про себе. Теж в християнському середовищі є такий міф, що турбуватися про себе – це егоїзм.
Треба тільки про інших турбуватися.
Що є неправдою, тому що закон любові до ближнього, він звучить так. Люби ближнього як самого себе. Тобто, якщо ти хочеш потурбуватися про ближнього, то потурбуйся спочатку про себе. Якщо ти не вмієш турбуватися про себе, то як ти можеш потурбуватися про свого ближнього? Якщо ти втомлений, злий, кидаєшся на людей, осуджуєш, обмовляєш, а при цьому використовуєш якийсь християнський сленг, релігійний сленг, але ти не в доброму стані, то від тебе люди лякаються. А ти говориш, що ми маємо, мусимо, повинні. Лякають ці слова маємо, мусимо, бо ми християни, покликані до того. А людина може бути в дуже поганому стані, але не вміє потурбуватися про свої потреби. Як вона тоді може потурбуватися про інших?